Отче Василю, я радію. А на Радіо Марія я вперше слухала вас, мені 74 роки. Разом з вами я молюся вервицю. Ви промовляли вервицю не вустами, а серцем. Ви навчили мене правильно молитися, але без вас в мене так не виходить. З повагою до вас, Сімферополь. Боже мій, мої діти. У мене теж з першого разу не виходило. Пробуйте. Є такий латинський вислів repetitio est mater studiorum. Повторення є мати навчання. Говорите, говорите. Повторюйте і навчитесь.